В першу чергу це був дуже емоційний, дуже насичений день, і якось наперед дуже переживалося за все, як воно буде проходити. Так здавалося, що це така напруга буде, ага, туди-сюди, туди-сюди, щоб це не забути, щоб це не забути. І я ніколи не думала, що цей день буде таким, що я просто як бомба просто зірвалася, і на такому ж темпі я трималася цілий день, ми трималися цілий день. <laughs> От, і найкраща робота полягала в тому, що ми навіть не помічали, що в нас був, я думаю, от фотограф, там, напевно, треба бути такою напруженою, там, ага, там подивитися, там так, там так. Думаю, як же ж це все буде відбуватися, я цього не вчилася. <laughs> От, а тут ти відчуваєш, що все йде в кайф, все йде, ти не відчуваєш, що біля тебе робиться якась робота. Ти відчуваєш, що біля тебе просто є пара друзів, які разом з тобою переживають такий самий емоційний день, які відповідають всім твоїм емоціям, <laughs> от, які намагаються зробити роботу веселою, дружньою, роботу, яку не відчуваєш, що це робота. <laughs> От, і тому цей день був прекрасний, відповідно, і фото красиві, живі, наповнені всіми тими тонами, які ми переживали. Мені приємно, що фото відображають абсолютно ту велику частинку свята, <laughs> яку ми пережили. <laughs>
Я хочу додати тільки одне речення. Усім парам, хто буде переглядати це відео, навіть не сумнівайтеся і вибирайте Андрія! Ха-ха!